Вечір понеділка, п'ятнадцятого квітня, і новини на каналі ТВА. Вітаю вас, з вами Оксана Мотрук. Сьогодні дивіться про таке. Міст в Атаках Хотинського району стане проїзним уже з вісімнадцятого квітня. Утім, його капітальний ремонт може затягтися не на один рік. Подарунки просто так та солодка любов до рідної землі. Цими вихідними Марія Матіос облаштувала денний стаціонар сільської амбулаторії у Розтоках на Путильщині. Тріумфальною перемогою з розгромним рахунком чотири нуль над суперниками Буковина розпочала футбольний сезон дві тисячі тринадцятого у Чернівцях. А тепер про це все детальніше. Від сьогодні водії їздитимуть за новими правилами дорожнього руху. Окрім власне правил, введено також одинадцять дорожніх знаків. Ознайомлювати водіїв із нововведеннями працівники ДАІ будуть протягом місяця, а вже потім вимагатимуть серйозного виконання водійських обов'язків та згідно з законом штрафуватимуть порушників. Хто ще не встиг переглянути новий список правил дорожнього руху, для вас матеріал моєї колеги.
З одинадцятого лютого дві тисячі тринадцятого Кабінет міністрів України проголосував за зміни правил дорожнього руху.
Все на нашу голову, на голову водіїв.
З п'ятнадцятого квітня, а отже від сьогодні, нововведення набули чинності.
Із змінами до правил дорожнього руху було введено одинадцять нових дорожніх знаків. Це знаки сервісу, знаки зупинок і стоянок, зміни схеми руху маршруту, також початок та кінець щільної забудови.
Я не звертав, вроді в Чернівцях, які були, такі залишились, нових немає.
Одним із найважливіших правил стали такі. У денний час за межами населених пунктів автомобілі повинні рухатись з увімкненим ближнім світлом або габаритними вогнями.
Таке й було. За містом були фари включені. Таке й було вже.
Також заборонено паркуватися на газонах.
Люди привикнуть, буде все нормально.
З'явилися переваги для шкільних автобусів. Відтепер під час зупинки водій вмикає аварійні вогні і попутні автівки зменшуватимуть швидкість, а при висадці дітей взагалі зупинятимуться.
Головне, дороги би зробили, а правила всі будуть соблюдати.
На протязі місяця працівниками Державтоінспекції Буковини серед усіх учасників дорожнього руху будуть роз'яснювати зміни до правил дорожнього руху.
Тобто працівники Державтоінспекції не будуть складати адміністративні протоколи.
А отже, за невиконання нових правил дорожнього руху штрафів сплачувати поки ніхто не буде.
Та поживемо, побачимо, не знаю.
Нові правила та знаки не повинні ускладнити життя водіям, запевняють в Державтоінспекції. Вони є доволі простими, й аби запам'ятати їх, потрібно всього-навсього перечитати.
Ні, у нас дороги ускладнюють життя водієві.
Проте ускладнити життя може у працівників ДАІ. Зазвичай їх обабіч міських доріг хоч греблю гати, а нині захотів би – не знайдеш. Мабуть, нові правила вивчають. Ірина Сайдак, Іван Морараш, теми дня ТВА.
І як не дивно, знову про дороги та проблеми, пов'язані з ними. Стільки б грошей не виділяли, та їх завжди не вистачає. Цьогоріч бракує двадцять два мільйони гривень з необхідних сімдесяти шести. Про гроші, міст в Атаках та те, що буковинські шляхи не бачили капітального ремонту з дев'яностих, розповів сьогодні начальник служби автомобільних доріг Ігор Гах. Він розповідав, а ми слухали.
Аби залатати яму площею один квадратний метр товщиною п'ять сантиметрів, необхідно приблизно сто двадцять п'ять кілограмів асфальту. Тона коштує в середньому тисячу гривень. Арифметика проста. Якщо припустити, скільки дір на обласних шляхах, то неважко порахувати, що виділених п'ятдесят чотири мільйони не вистачить навіть на утримання, не те що на ремонт. Та справа не тільки у відсутності грошей, а ще й у тому, як ремонтують. Наступні кадри були зняті тиждень тому небайдужими чернівчанами. На цьому відео чітко видно, як під час зливи латають міську дорогу.
Нормально. Нормально, ребята, ложим асфальт. Косового двадцать три, пожалуйста. Хорошо, хорошо.
Ігор Гах каже, що не технології є визначальними у якості доріг. За його словами, тимчасовий ямковий ремонт згідно державних норм можуть проводити не тільки асфальтом, а й іншими матеріалами, щоправда, якими самими, не уточнив. Прикладом такого господарювання є ділянка дороги між селами Чагор і Коровія, що має міжнародне значення. Тут цього року після першого снігу служба автомобільних доріг провела ямковий ремонт. Пройшов лише місяць, а від дорожнього покриття майже нічого не залишилося. Інша проблемніша ділянка – міст у селі Атаки, що з'єднує Буковину та Хмельниччину. Ігор Гах каже, що до сімнадцятого квітня праву сторону мосту відремонтують та запустять реверсний автомобільний рух. Державним науково-дослідним інститутом замовили експертизу. Вони мають провести інструментальне обстеження.
По ну, висновках цих інститутів ми, ми будемо знати, який тип ремонту необхідний, терміни його виконання і вартість.
Орієнтована вартість поточних середніх робіт на мосту – п'ять мільйонів гривень. Однак саме експертиза покаже, через скільки часу його зремонтують. Мабуть, це стане найболючішим питанням для буковинців.
Термін реконструкції чи капітального ремонту мосту залежить від видів робіт, які визначаться як необхідні. Це може бути і півроку, там, і рік, і два.
Пасажирські автобуси та вантажівки через міст в Атаках запустять так само після оцінок науковців. Прикро, що на міст звернули увагу лише тепер. За словами Ігоря Гаха, інструментальне та підводне обстеження проводили востаннє ще шість років тому. Вже тоді науковці визнали міст як обмежено працездатний, однак схаменулися тільки після його руйнації. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Гламур на митниці. Чернівецький підприємець захотів підзаробити і намагався незаконно перевести через україно-угорський кордон брендоване жіноче взуття та дамську сумочку від Луї Вітон. Якщо одну пару босоніжок експерти оцінили у тисячу доларів, то сумочку майже у три. дванадцять пар босоніжок чопські митники знайшли у мікроавтобусі «Мерседес-Бенц». Повертаючись із Мілану до Чернівців, водій автобуса у зоні митного контролю пункту пропуску Тиса вказав у декларації про дванадцять місць супроводжувального багажу з виключно особистими речима та запевняв про відсутність товарів, які підлягають оподаткуванню. Утім, митники оглянули вантажний відсік мікроавтобуса і виявили у чотирьох коробках фірмовий товар. Брендове взуття до чернівецьких модниць не потрапить, його вилучили. А щодо заповзятливого чернівчанина, митники склали протокол та залучили експертів для оцінки незадекларованого товару. Чужого не хочуть і свого не віддадуть. Підприємці та адміністрація Калинівського ринку досі не знайшли порозуміння. Чи варто реконструювати п'ятий сектор? Люди проти, бояться, що їх звідти виженуть і назад не пустять. Керівництво за. Приписи санепідемслужби уже немає куди складати. Днями виконком намагався вирішити це питання, а сьогодні мало відбутися комісійне зібрання на ринку. Чи зібралися та вирішили, дивіться у сюжеті.
Понеділок рівно опівдні. Так вирішили на виконкомі. Та от комісії о цій порі на ринку не було.
Це приклад того, як влада боїться людей і людей, власне кажучи, дурить. Був проведений засідання виконкому щодо проблеми п'ятого сектору. Було повідомлено, що сьогодні на дванадцяту годину тут збереться комісія, яка буде вивчати питання подальшої долі п'ятого сектору. Зібралися депутати, зібралися підприємці. Як виявилось, комісія міської ради тут вже була в п'ятницю, все вирішила, без, без людей, тобто робиться все спеціально тишком-нишком, тому що є, напевно, що від людей приховувати.
Виявляється, три дні тому на базар приїжджав секретар міськради по обіді і спілкувався з підприємцями. Втім, присутні про це нічого не знали і не чули.
Вы могли бы, наверное, считаться в первую очередь с людьми. Вы сегодня назначили единственный выходной, когда люди могут дома что-то сделать. Сейчас вы приходите и говорите: ах, извините, встреча переносится на пятницу.
А вы нам предлагаете какие-то места, там непонятно где, торговать. С таким успехом можно пойти вон в Магале, в поле, стать и
Зі свого боку, директор Сербенчук гарантує, що реконструкція піде на користь усім – і продавцям, і покупцям. Раніше він обіцяв, що кожен зможе укласти додатковий договір оренди, і після ремонту усі до одного повернуться на свої місця.
Я не рабовладелець, я керівник підприємства, задача якого розвиток Калинівського ринку.
Непорозуміння виникли тоді, коли про перебудову не спитали і не попередили, а вирішили майже одноосібно. А у законі записано: про реконструкцію слід оголосити рік наперед.
От цього немає. Ваші благі наміріння сто відсотків праві, але цього рішення не прийнято. За рік людей не попереджено письмово про це, що буде реконструкція. Це питання не обговорювалося.
Ще один факт, який наштовхує на сумніви, це план реконструкції. Який він, ніхто з цих людей не бачив, а на запити активістів і навіть депутатів міськради ці папери не надають.
Якщо ми звертаємося, що треба дати план реконструкції, який ви пропонуєте, то ви зобов'язані його надати. Для того, щоб ми могли цю проблему, яка на сьогоднішній день існує, вирішити в мирному руслі, щоб не налаштовувати підприємців проти дирекції ринку, а ви вже це зробили.
Вони тут працюють, вони стоять тут під дощем, а не ті, хто не зрозуміло, для чого це взагалі треба ще зрозуміти, для чого ця модернізація. Це силовий просто наїзд на людей під приводом модернізації, там, покращення умов. Ну, як люди не хочуть такого покращення, а в них є абсолютно конкретний свій заощадливий, прийнятний план, чому його не почути. Це просто ігнорування.
І попри те, що нинішній комісійний виїзд не склався, все ж висновок за виконкомом на черговому засіданні. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Цими вихідними знана буковинська письменниця та новоспечений депутат Верховної Ради Марія Матіос з власної кишені облаштувала денний стаціонар сільської амбулаторії у Ростоках Путильського району. Про подарунки просто так та гуцульську щедрість у сюжеті Олени Крохмаль.
Амбулаторія, якій минає шістдесят шостий рік, прийняла, допомогла стати на ноги і побачити світ тисячам ростівчан. Тут свого первістка народила і творець «Солодкої Дарусі» та «Щоденника страченої» Марія Матіос.
Це палата, в якій в вісімдесят третьому році, е, після пологів, пологи оце там у сусідній кімнаті, отут я, е, отут оце місце лежала і після пологів, тут був мій синочок Назарій. Це місце інтимне, можна сказати. Коли я їду, е, селом до батьків по вулиці, я дивлюся на це вікно. Я би хотіла, щоб воно світилося, це вікно, бо воно тут завжди світилося новим життям.
І сьогодні ми є свідками знову ж таки і такої хорошої справи, як Марія Матіос, яка сьогодні припіднесла такий сюрприз нашій лікарні. І за це їй щиро дуже вдячні. А вам всього найкращого, многое вам літа.
Дякую.
Відкриття заново облаштованих приміщень амбулаторії відбулося без зайвого офіціозу, а нагадувало радше зустріч старих сусідів та друзів. Меж вдячності односельчан відомої буковинки не було, адже денного стаціонару у невеличкій амбулаторії не було ніколи, а потреба існувала завжди. Тому пані Марія вирішила цю проблему, закупивши необхідні меблі, побутову техніку, елементи декору.
Це моя власна ініціатива, коли я дізналася, що Є стіни, є гарний ремонт, бо він правда гарний. Це в дві тисячі десятому році відремонтували амбулаторію, але я дізналася, що немає повноцінного функціонування денного стаціонару. Тобто немає де на, на що лягти, де перебути тих кілька годин після певних лікарських процедур.
Для того, щоб час у процесі лікування минав швидше, Марія Василівна ще й книги свої подарувала. А в одній з кімнат письмове місце облаштувала, мовляв, щоб пацієнти завжди мали змогу любовні листи та нотатки творити. Однак, як відверто розповіла завідувач амбулаторії, для повного щастя Ростокам потрібно ще кілька ліжкомісць.
Амбулаторія обслуговує більше чотирьох тисяч населення. Ну, принаймні, може би до п'ятнадцяти ліжок.
Проте зі створенням денного стаціонару навіть у кількості п'яти місць ситуація з лікувальним процесом суттєво зміниться на краще.
У нас було приміщення, але ми просто-напросто не мали де людей положити. Десь капали на кушетках, на, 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 в кабінетах, люди чекали в черзі. Тепер у нас є п'ять ліжок.
Це те, що потрібно робити. Кажуть, спішіть робити добро.
Творити добро та пам'ятати, хто ти і звідки. Ось так просто, без стягів та політичних гасел Марія Матіос подарувала рідним Ростокам необхідне. А уявіть собі на хвилинку, що і решта чотириста сорок дев'ять депутатів взяли і пожертвували кілька тисяч на благо рідного села, селища, міста. Може б і країна тоді склалась з рівними дорогами, міцними дахами, безкоштовною медициною та освіченими щасливими людьми. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
А зараз розповімо про те, що нового вигадала команда «Тем дня», аби кожен день завершувався позитивно. Від сьогодні й надалі мистецтво за хвилину. Розповідатимемо про митців та мрійників, які наважуються змінювати світ. Бажання стримувати важко і, як кажуть лікарі, зовсім не корисно. А якщо мова йде ще й про творчі бажання, то виплескувати їх треба не зволікаючи. Мабуть, тому нью-йоркський бариста Майкл Бридж полотно для своїх міні-картин довго не шукав. Вистачило і горнятка свіжозвареної кави. Замість фарб – молочна пінка, замість пензлика – бамбукова паличка. Просто одного дня американський експресіоніст зрозумів, що має потяг до прекрасного, а тому малювати щодня для своїх відвідувачів приносить йому задоволення. У світі цей вид мистецтва називають лате-артом. Виявилося, що і в Чернівцях знайшлися кавові митці, які готові похизуватися візерунками власного творіння на поверхні бадьористого напою.
Люди приходять зазвичай до нас і думають, що ми, наприклад, маємо якісь формочки спеціальні, якісь підготовлені вже форми, якими ми малюємо на каві. Але ми використовуємо чисто молоко, яке ми взбиваємо. Треба дуже правильно просто взбивати молоко, щоб воно щоб можна було потім малювати. Можна намалювати дійсно і портрет, якщо добре малювати, то можна намалювати, в принципі, все, що завгодно, так як і на звичайній картині.
І про феєричні перемоги у спорті. Порадували своїх уболівальників при першому ж побаченні в новому футбольному дві тисячі тринадцятому футболісти Буковини. чотири нуль з таким розгромним рахунком наші земляки побили суперників з Миколаєва в матчі відкритті у Чернівцях. У результаті команда піднялася на четверте місце в турнірній таблиці, впритул наблизившись до трійки лідерів першолігових змагань.
Відмінно розпочала новий футбольний рік Чернівецька Буковина, яка в зимовому сезоні доволі суттєво підсилила склад. Привізши з Києва чотири очки після двораундової дуелі з «Динамо» та «Арсеналом», наші земляки спромоглися забити таку ж кількість голів, що принесло їм чергові три очка в домашньому поєдинку із футбольним клубом «Миколаїв». Прикметно, що разом із титулованими новобранцями тренерський штаб чернівчан у цьому поєдинку випустив на поле і кілька молодих гравців, що й забезпечило не лише позитивний результат, а й цілком достойну гру.
Сами видели, что сегодня очень многое получалось, и я вдвойне рад от того, что независимо, ну как их, принцип построения нашей работы состоит в том, что незаменимых людей нет, именно они играют в футбол, и сами видели, были изменения по составу, и ребята, которые выглядели лучше на тренировках, они сегодня добились очень хороших результатов.
Відкривши рахунок у матчі, відразу ж потрапив до реєстру буковинської футбольної історичної статистики майстровитий новобранець команди Сергій Сибіряков як автор першого гола в новому сезоні в Чернівцях.
Ви були в різних командах. Як вам часто так вдавалося відзначатися, залишати свій слід, скажімо, в історії тієї чи іншої команди?
Та ні, в мене завжди моменти було, я не міг якби забити гол. А тут перше, ну я думаю, що то, по-перше, не моя заслуга, а всієї, всієї команди. Тобто тут вся команда працювала і неважливо, хто забив цей гол. Тобто, виходить, що головне, що ми виграли, і це саме приємно, я думаю, для вболівальників, для всіх. А хто забив там гол, то неважливо.
А от інший іменитий новобранець, бразильський легіонер Алан да Сілва, відзначався своїми гольовими пасами. Особливо ефектним був другий гол у матчі, забитий Антоном Савіним, який до того став автором і останнього четвертого гола.
Дубль в одному матчі часто вдавалося забивати, подвічі стріляти.
М, Честно, не, не часто, ну, потому что играл защитника часто.
Ти не згадаєш, да?
Сейчас начал атакующего, ну, полузащитника играть и, надеюсь, будет почаще.
Где комфортнее себя чувствуешь? В атаке или в защите?
Ну, лучше в атаке. Комфортнее себя чувствую, там скорость, ну, там лучше. Ну, лучше нападение.
До речі, Савін безпосередньо причетний і до третього гола, коли на ньому свалили суперники, який з пенальті забив Олег Керчу. Для нашого капітана це був пам'ятний поєдинок, адже він став рекордсменом Буковини за кількістю матчів двісті шістдесят шість, зіграних у чемпіонатах України.
Стріляєш рідко та мітко. Ювілей відзначив ювілейний матч голом. Знав, що ювілейний матч чи ні?
Ні, чесно кажучи, не знав про такий ювілей. Дуже було приємно почути і забити в цій грі.
Вважаю, що все вийшло.
Ну, ти знаєш, от, здається, ти ще молодий-молодий залишаєшся вже рекордсмен клубу. Відчуваєш, що так багато зіграв за клуб і багато користі приніс?
Дуже приємно, що стільки віддав уже рідній команді, рідному місту часу, сил. І надіюсь, що все вийшло. Буду надіятися, що далі буду також допомагати команді і клубу перемагати.
Впевнена, надрезультативна перемога Буковини стала наслідком плідної підготовки команди до нового сезону, в якому чернівчани готові до штурму нових футбольних вершин.
Игра, считаю, що получилася дуже красива, дуже хороша победа. Красиво, давно не, з крупним счетом не, не вигравали, не вигравали. Вигравали чотири три, чотири два. Ну, тут не пропустили, радує, що в обороні тренерський штаб хорошу роботу веде. Їм дякую за те, що дякую футболістам, дякую руководителям, які допомагають. А ми, в свою чергу, будемо радувати вболівальників їх своєю грою.
Сергій Патюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Жінка перемогла у не зовсім жіночій грі. Відбувся дев'ятий етап розіграшу Кубка Буковини з більярду, за який боротьбу ведуть кращі гравці нашого краю і більярдисти сусідніх областей. І чергову перемогу в турнірі здобула лідер загального заліку Тетяна Альбота. Про це розповість легенда буковинського спорту Сергій Батюк.
Велика кількість любителів більярду спробувати себе в офіційних змаганнях спонукає організаторів розігрувати кубок за багатоступінчатою системою.
Да, это девятый этап Кубка Буковины первой лиги. Здесь собралась э, элита первой лиги. Э, можно отметить кого? Это Альбота Таня, Стефанюк, Стефанюк Игорь, э, кого еще можно отметить? Цигельник есть у нас, э, Равлюк Виктор. Ну, много игроков, которые могут показать сильную игру и рассказать о, о том, что уже есть первая лига, которая может уже переходить в высшую лигу.
Задля підтримання спортивної форми до чергового етапу аматорських змагань долучився нещодавній переможець двох останніх турнірів Буковинської професійної ліги Вадим Гуцул.
Ну що, набрав ти хорошої форми, два турніри підряд виграв, так?
Да, тренируюсь стабильно, получается по чуть-чуть, вот результат.
Якщо ти набрав хорошої форми, то, напевно, хочеться і більше, не думаєш там якийсь всеукраїнський змагання?
Ну да, вот стараемся, да, стараюсь. На следующем турнире будет у нас отборочный турнир, ну, на чемпионат Украины. Ну, тренируюсь по четыре часа в день, каждый день почти. Хочу, да, хочу добиться своего.
І це дає свої результати.
Крім того, звітні змагання є хорошою школою більярдної майстерності для початківців.
Е, я граю вже один рік.
Так. Чому?
Ну, м, мені це подобається.
Ну, як ти познайомився з більярдом?
Е, тато е, привів мене.
А тато сам грає?
Е, так.
Ну і що в тебе виходить за цей рік?
Ну, У мене третє місце по області серед дітей.
Доволі успішно зіграла на дев'ятому етапі змагань лідер загального заліку Тетяна Альбота, яка отримала чергову перемогу і знову зуміла збільшити свій відрив від суперників, котрих через свої останні невдалі виступи підпустила зовсім близько.
Ти перші чотири турніри виграла, яка кажуть, в одні ворота, тепер трохи пригальмувала. Чому?
Ну, в зв'язку з роботою, тому що я працюю, якби в мене не завжди виходить приходити на тренування.
Але все одно час знаходиш, так?
Знаходжу, так, якщо не виходить на тренування піти, то з подругою ходимо, так вечором можемо пограти, тобто підтримую форму.
Тобто можна сказати, що більярд – це вже став сенсом твого життя?
Ну, на даний момент це так.
Сергій Батюк, Іван Морораш, теми дня ТВА.
Таким побачили цей день журналісти ТВА. Насамкінець нагадаємо про головні теми дня. Міст в Атаках Хотинського району стане проїзним уже з вісімнадцятого квітня. Утім, його капітальний ремонт може затягтися не на один рік. Подарунки просто так та солодка любов до рідної землі. Цими вихідними Марія Матіос облаштувала денний стаціонар сільської амбулаторії у Ростоках на Путильщині. Тріумфальною перемогою з розгромним рахунком чотири нуль над суперниками Буковина розпочала футбольний сезон дві тисячі тринадцятого у Чернівцях. На цьому у нас все, і нехай усе буде добре.